Привіт-привіт! Сьогодні детальніше поговоримо про роботу на направляючих або, як часто кажуть, шинах. Розглянемо це на основі асортименту дискових пил Metabo. Почнемо з базових моделей КС55 та КС55FS. Саме маркування FS вказує на точну литу підошву, що дозволяє працювати з направляючими шинами. FS розшифровується як Führungsschiene. Водночас цікаво, що ця абревіатура співзвучна з найпопулярнішим стандартом профілю паза, який теж називається FS. І як бачимо, ця модель підтримує два типи профілю. Перший, оцей тонший, це FSN, стандарт Mafell і Bosch. Другий – класичний FS, яким користуються Festool, Makita, Hilti, Metabo, Hikoki і багато інших виробників. Саме цей стандарт бере початок у 1960-х роках, коли компанія Feather and Stool, тобто нині відома як Festool, запатентувала свій профіль направляючий, звідти й походить назва FS. Підошви наших заглибних пил також підтримують обидва стандарти FS та FSN. А моделі з більшим діаметром диска та акумуляторні версії додають ще один тип – спеціальний паз для cross-cut пил типу Muffle. Під цей профіль у нас є три напрямні, та про них у наступному відео. Повернімося до основних шин. У нашому асортименті зараз є 4 типи розміри FS рейок. Це FS 80, 160, 250 та 320 см. Виробляємо їх у Європі, і це важливо. Верхня частина шини має спеціальне покриття для легкого ковзання інструменту, нанесене рівномірно по всій довжині. Знизу дві смужки адгезійного матеріалу для надійного зчеплення з поверхнею та антискольна стрічка. Одне з найпопулярніших запитань користувачів – що робити, коли прорізався ось цей чорний елемент. Все добре, так і має бути. При першому використанні ви спеціально прорізаєте антискольну стрічку, підлаштовуючи її під свій диск і під свою пилу. А якщо переходити з широкого диска на тонший, теж не проблема. У нас передбачені витратні стрічки, які продаються окремо у рулонах 3,5 або 7 метрів. Ось їхні коди для замовлень. Дуже популярний аксесуар – комплект з'єднувачів, який дозволяє отримати ідеально рівне продовження траєкторії. З'єднання просте і надійне. Часто майстри возять з собою короткі 80-сантиметрові шини, компактні у транспортуванні, а вже на об'єкті з'єднують їх у довгі з конструкції. Струбцини ми пропонуємо двох типів: стандартні FSSZ 120 мм та швидкі Fast Fix на 160 мм. До речі, вони також підходять до пазів на нашому монтажному